Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Ви знаєте, що в моїх кімнатах, та в принципі, як і в багатьох кімнатах у Німеччині, дуже висока вологість. Інколи вона доходить до критичної більше вісімдесяти. Провітрювання, висушування нічого не дають. Ми експериментуємо з усіма, якими є тут осушувачі. І ось і один із осушувачів саме ось такий. Це для шаф, для речей вішати потрібно. Ось так він виглядає, вибачаюся. Тут, як і в тих осушувачах, є ось така суха речовина, який адсорбент, який тягне на себе воду. І це в нас новий, а ось цей, щоб побачили ви результат, уже провиснув тиждень. Погляньте, скільки води за тиждень назбирується. І зараз вологість, ви бачите, що це точно така сама, е, осушувач точно такий самий. Ось так його вішаєш, і він збирає воду. Е, я не знаю, скільки буде, як повністю піде ось ця речовина адсорбуюча. Мені здається, буде дуже багато води. І це враховуючи на те, що на вулиці вологість зменшилася і в кімнатах трішки зменшилася теж. Вікна постійно на провітрюванні, тому що на вулиці тепліше. Зараз, сьогодні, правда, холодно. Ось так. Розкажіть мені або напишіть в коментарях, якими осушувачами ви користуєтеся. Можливо, ми ще їх використаємо. І що ви використовуєте для боротьби з пліснявою. Головне, зрозуміло, її не допускати, але з такою вологістю це не вдається. Ну що ж, дякую всім за увагу і до зустрічі!